Тобі не здається, що Counter-Strike – це стара драчільня, яка повинна була померти, але все ще популярна?
How dare you? <laughs> Е, насправді, ну, я, я починав грати Counter-Strike, напевно, з один і чотири або один і шість, багато, напевно, <laughs> більше двадцяти років тому. Мені подобається, що ця франшиза досі тримається, що це дуже популярна е, шутерний е, кіберспорт. І саме при, серед шутерних, я не, не певен, але, напевно, він займає перше місце по популярності в світі. Але можете виправити мене в коментарях, бо там все ж таки є ще Valorant, е, що там ще є, Apex, ще щось. Ну, коротше, інші досить, теж досить популярні шутери, але Overwatch, наприклад, можливо. От. Але, так, давайте про ка ес. Е, ну, воно дуже старе. Типу, якщо, умовно, я відкривав один і шість, здається, роки чотири тому, і воно тоді вже виглядало прям як щось дуже старе. От, е, сучасний Counter-Strike два я... Ну, мене не було е, заліза, яке його потягне, я його не відкривав. Я відкривав, напевно, останнє таке, це Counter-Strike Global Offensive, тобто предостанню версію, і провів в неї дуже багато часу. І що можу сказати? Ну, типу, з одного боку, так, якщо глобально розглядати, це онлайн-дрочильня, і мені таке, типу, не, не подобається зараз. Але якщо казати, що воно застаріле, я б сказав би, що ні. Бо мені, навпаки, подобається це більше, ніж е, Overwatch і подібні ігри, бо там максимально збалансовані м, такі штуки, там немає скілів. Там всі персонажі, ну, типу, от просто от вони однакові, е, різниця тільки е, в твоїх руках, в твоєму скілі, ну і яку зброю ти купив, але там є економіка, і, власне, ти, є мета зброї, яку тобі треба купляти для тих чи інших задач, тож це теж не прям якийсь там е, щось неочікуване чи якийсь геймченджер. Ні, ти просто на певних етапах гри ти купляєш конкретну зброю під конкретні задачі, та й все. От. Це досить просто в тому плані, що це безкоштовна гра, і вона не потребує таких е, навичок в плані, ну, знання, типу, гри, як, е, наприклад, Dota.
Чекай, а ка ес безкоштовно, да? Вже, бо вона була платна насправді.
Ні, колись була платна, та, вже безкоштовна. Там є якась різниця між платною, безкоштовною і платною версією. Ти можеш купити якийсь там чи пропуск, чи щось таке, але я вже це не заглиблювався, бо я купив її ще дуже-дуже давно, і я вже там не, не, не знаю, що, що сталося з нею, коли вона стала безкоштовною. От, але, ну, типу, не суть. Ну, зараз це ти можеш зайти в цю гру безкоштовно, тобі не треба е, сотні годин, щоб вивчити механіки, як в доті. Фактично все, що тобі треба, е, <laughs> навчитися бігти і влучно стріляти. Звісно, потім вже з'являється стратегія, розуміння, кидання правильно гранат, розкидання смоків на початку, е, на, ну, і оце все там, навчитися слухати дуже треба. От, я не програвець, ніколи ним не був, і, типу, напевно, найбільше, що в мене пов'язано якось з про спортом, я колись грав на одному сервері з, е, е, як же називалась та команда? Харківська команда, коротше, з якою виходці потім пішли в Наві. Ну, з якою сформувалась потім Наві. От, е, ну, щось таке. Точно вже не пригадаю, не буду брехати, але це найближче <laughs> моє до кіберспорту за всю, цей, от, за всю мою історію грання. Тож ніколи я, да і не можу сказати, що я прям дуже класно грав, але мені подобалось, це було досить весело. Хоча це було досить одноманітно, і я дуже багато вбив на це часу. Але, ну, це було колись, зараз би я так, звісно, не робив. От, який в тебе досвід з Counter-Strike?
В тому, що, незважаючи на те, що я прям не, не люблю цю гру, ну, тобто, я не хейтер, а от мені просто не заходить. Я грав в неї багато, але саме в один і шість, саме в комп'ютерному клубі, і я, напевно, полюбив сесійні шутери через цю гру, але я зрозумів, що особисто для мене є набагато більш цікаві, ну, пропозиції на ринку, чим ця штука, тому що мені не подобався там ні графон, ні локації, і ключове, мене мега бісить основний режим, в якому ти вмираєш і ждеш. Мені не весело. Ну, я не розумію, як в це люди грають.
Але, ну, я можу сказати, в цьому є своя перевага. Типу, мені це подобається. Ну, так, окей, це не про веселище, погоджусь. Але з іншого боку, біль, е, ну, як не біль, а негатив від того, що ти помираєш, ніж е, коли ти одразу респавнишся. От, і тому ти, умовно, в цій грі ти за те, щоб за свою виживаємість переживаєш набагато більше, ну, в мене так було, набагато більше, ніж у всіх інших шутерних іграх. Бо тут ти розумієш, що, блін, я зараз вмру на початку раунда, скоріш за все, ми не затащимо цей раунд, бо я тупо вмер якось. По-друге, я буду спостерігати ще сидіти, просто дивитись на це все. Е, і нічого не без змоги щось зробити. От, тому я не знаю, ну, типу, в цьому є фішка. І, ну, давай так, воно заточено під кіберспорт. Який, ну, нафіг постійний респаун, якщо, якщо, не, якщо це кіберспорт.
Дивись, воно, звісно, да, але, звісно, ні. Ну, ми ж не говоримо зараз про кіберспорт. Типу, просто наскільки я пам'ятаю, це ж, ну, основний і найпопулярніший режим. Якщо ми говоримо про кіберспорт, окей, але якщо ми говоримо про основний ігровий елемент, я просто в ігри грать заходжу. І тому я не розумію, який кайф сидіть і чекати.
Бо часто в Overwatch, який досить мені подобався, навіть там занадто довго треба було чекати респауну, вони підняли цю цифру там через певний баланс. От, і я не розумію, типу, який фан, хоча я знаю, що багато людей любить, і багато людей, ну, вони, от, знаєш, типу, ностальгічні якісь почуття, вони повертаються до того, вони грають в ці старі ігри, а мене прям не тяне. Ну, коли є гарні, цікаві, з прикольними персонажами ігри, або, ну, якщо ми говоримо про шутерну таку класичну, то є колда, яка, ну, дійсно гарна. Типу, і там е, і візуал класний, і перезарядка, і анімація, ну, блін, вона дійсно дорога гра, можна сказати, скільки завгодно, що це там конвейер, одно і те же, але, ну, колда в переважній більшості, вона от прям гарна, ти приємно в це грати. А в КС мені взагалі не подобається. Я то, що бачу, ну, типу, ну, не знаю, можливо, це змагальний елемент. Напишіть в коментарях, типу, за що ви любите Counter-Strike, якщо ви його любите. Але, ну, мені не заходить. Ну, знаєш, типу, да, типу, сюжету. От, е, мені от це як дуже несмачна їжа, яку ти їв в дитинстві, і ти продовжуєш її купати, купувати виключно тому, що купував її в дитинстві. Але вона все ще дуже несмачна. Ні, мівіна класна. Що-небудь, типу, е, ці сухарі. Тобто є маса різного солодкого, а ти береш сухарі, тому що в дитинстві для тебе це було солодким. Ти такий, сухарі – кайф. От. І е, у мене от таке відчуття, що люди, які це грають, вони от якимись дивними емоціями керуються, а не саме кайфом від ігроладу. Бо мені, ну, мені прям неприємно дивитися на Counter-Strike. Вибачте, типу, можливо, в змагальних точках зору там круто хтось тащить, хтось не тащить. Але, ну, мені не по кайфу, і я такий, ну, і я не розумію, чому воно все ще настільки популярно. Бо Dota, як на мене, ну, вона досить гарна, ну, в рамках власної стилістики. І там є, типу, лор, багато персонажів, ну, вона різноманітна хоча б. А КС, окрім того, що застарілий, ну, типу, не, не подобається мені основний режим, типу, основна концепція, так і ще й, ну, воно однотипне. Обмежена кількість зброї, обмежена кількість локацій, обмежена кількість можливостей. Та, є якісь моди, але ми от говоримо про основне, типу, те, що в грі є. Єдине, що там різноманітне, це скіни. Ну, але це основний спосіб монетизації. Просто на цьому роблять бабки, щоб ти красиві скінчики купував. І все. І я такий, ну, що це, ну, взагалі не моє.
Ну, я не можу казати, типу, я розумію, що є гравці, які грали набагато більше років там і більше часу в це. Я можу казати тільки за себе. На той момент, коли я в це грав, мені, власне, подобалось, що кожен мій матч, е- це, ну, це було взагалі не про насолоду від гри, ну, серйозно. Це якраз був про отей розвиття скіла. Більш того, я заходив, там були такі мапи, в які я заходив без людей просто тренуватись, роздавати хедшоти. Ти просто сидиш, коротше, і годину просто стріляєш в мішеньки, які просто, типу, розпавняться в голову. Бо, типу, вбиваєш тільки в голову їх. Ну, типу, як модельки розпавняться, і, і, і ти маєш, типу, тицяти дуже швидко. Власне, це було якраз та, це було про скіл, це було про Ну, таке відчуття, що ти перехитрив, бо там, ну, окрім того, що ти класно влучно стріляєш, там дійсно треба розуміти стратегію е, і грати командно, бо інакше, ну, соло, е, умовно, в рейтингових е, боях ти, ну, в матчах ти особливо нічого не зробиш. Треба розуміти команду, треба якби відчувати, хто що робить, розуміти, хто що буде робити, щоб хтось дивився, наприклад, там перекривав щось, хтось пішов, послухав, а що роблять на Б, поки ми всі пішли на А. Хтось, ну, от треба, треба от прям дуже взаємодіяти, і мені це якраз і подобалось. І мені подобався власний розвиток в плані скіла, що я швидше, краще, розумніше в чомусь, як, або, ну, коли програєш, звісно, ти відчуваєш, що ти не швидше, не краще і не розумніше. <laughs> От, і тобі треба ще потренуватися. От, і, ну, це було, типу, та, головне, головне, що тягнуло в цю гру, це дійсно не сюжет, лор, е, чи бажання звільнити заручників, давайте не будемо нікому брехати. Ні, це був компетитив. Е, головне, те, що тобі хотілося, це вбити е, ворожу команду. Все. От, головне, грамотно це зробити, гарно і прикольно. І е, в тому ігровому клубі, в якому е, ти сидів, грав, типу, повага від респекту всіх оточуючих за те, що ти там взяв, роздав, там, типу, в соло винес всю команду чи щось таке. От, та, це було, типу, прикольно. Типу, більше зараз, умовно, мені цікаво зайти, от мене нещодавно я писав вже в Твіттері, що оновив відеокарту, мені тепер зможу зайти в ка ес два, просто подивитись, що, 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 чим він став. Бо я бачив тільки Counter-Strike Global Offensive із останнього. Просто подивитися, чим він став, але я впевнений, що я не затримуюсь, бо зараз е, в мене інші бажання від ігор. Я не хочу компетитів, мені не цікав компетитів, типу, взагалі. Ну, тому я думаю, що навряд чи я затримуюсь там е, більше, ніж там на годину.
А ви, вельми шановні глядачі, слухачі, діліться своїми думками стосовно цієї колись легендарної і дуже популярної все ще гри. Що думаєте, граєте, цікаво вам, чи знайшли для себе більш новітні, скажімо так, або веселі альтернативи. Не забувайте про підписочку на цей канал і на нашу спонсорочку. Па-па, і всього вам найкращого.